Затята читачка детективів Аґати Крісті, мандрівниця та справжня британка зі своїм чаюванням о п'ятій. Для її блискучого розуму немає справ, які були б занадто заплутаними чи складними. Клер Гарпер не просто детективка. Вона найкраща в цій справі. І саме вам випаде нагода перевтілитись у неперевершену детективку і спробувати розкрити заплутані й часом навіть містичні справи у грі «Підозрювані», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. «Підозрювані» – це настільна гра-квест, у якій ви наодинці або командою до 6 гравців будете досліджувати різні локації й об'єкти, спілкуватися з учасниками розслідування та використовувати дедукцію й критичне мислення, щоб спробувати дати відповіді на 5 запитань. І чим швидше ви з цим впораєтеся, тим більше переможних очок зможете здобути. «Підозрювані» – це серія ігор, і наразі українською доступні дві гри. Кожна з них містить три справи в хронологічному порядку, тож найкраще їх проходити послідовно. Отож, вибравши справу, візьміть із коробки відповідну колоду карт доказів, передмову та два документи до цієї справи. Не дивіться їх, доки не отримаєте відповідну вказівку. Конверт із розв'язкою залиште в коробці, ви зможете відкрити його тільки після завершення розслідування. Також візьміть ручку або олівець і папір для нотаток, своїх думок, висновків і підозр, адже добре структурована й упорядкована інформація – це вже половина успіху. Розслідування справи починається із зачитування передмови, що познайомить вас зі вступом до справи та історією. Після передмови вам буде запропоновано прочитати запитання до справи, відповіді на які ви й спробуєте знайти. Зауважте, що тут також є вказівки взяти початкові компоненти, а саме документ А і карту з номером 1. Як проходить партія? У грі «Підозрювані» немає ані ходів, ані раундів. Гравці просто поступово беруть доступні карти доказів і читають надрукований на них текст, обговорюють отриману інформацію, роблять припущення та певні висновки. На картах доказів ви можете зустріти три символи – розпитати когось, піти в локацію чи оглянути предмет. Загалом усі ці три дії виконують однаково. Ви просто берете карту із зазначеним числом і зачитуєте її текст, що надасть вам нову інформацію. Ви можете самостійно вибирати послідовність цих дій. До речі, деякі карти стають доступними тільки після взяття кількох інших карт із певним символом, як тут, для відкриття карти номер 3 вам необхідно мати три символи кадуцея.
Цікаво, що щоб зробити певні припущення, іноді треба об'єднати інформацію на двох картах. Для перевірки зв'язку між двома об'єктами покладіть карти поруч, горілиць і в тій самій орієнтації. Якщо кольорова лінія збігається на обох картах, то ви можете зробити певний логічний висновок. У будь-який момент гри ви можете відповісти на одне чи кілька поставлених запитань. Для цього ви записуєте відповідь на аркуші і робите позначку в таблиці підрахунку очок у стовпчику з кількістю взятих карт доказів. Тобто, якщо до цього моменту ви взяли 30 або менше карт, то в першому стовпчику. Якщо від 31 до 45, то в другому, або якщо більше, то в третьому. Кількість очок за правильну відповідь зазначена зверху стовпчика. Тож виходить, що чим раніше ви дасте відповіді, тим більше очок здобудете. Проте, отримавши більше інформації, ви завжди можете змінити свої відповіді, просто зробивши ще одну позначку в новому стовпчику, відповідно до поточної кількості взятих карт доказів. Через те, що кількість узятих карт доказів є доволі важливою, радимо вам відмічати кількість узятих карт, щоб під час кожної відповіді не рахувати карти знову. До речі, якщо ви не дали всіх відповідей до моменту, поки не взяли 46-ту карту, по-перше, більше немає сенсу слідкувати за кількістю ваших карт. Ну а по-друге, ви можете взяти хоч усі позосталі карти доказів для підтвердження або спростування своїх припущень. Коли обговорюєте варіанти і даєте відповіді на поставлені запитання, ви можете не завжди дійти згоди щодо фінальної відповіді. У такому разі гравці можуть відповідати індивідуально і порівняти кількість здобутих очок наприкінці розслідування. Отже, якщо вичерпалася колода карт доказів або ви дали остаточні відповіді на поставлені запитання, настає час підбити підсумки. Ви відкриваєте конверт із розв'язкою і зачитуєте правильні відповіді, а після рахуєте здобуті переможні очки. Неправильні відповіді не приносять очок. Отриманий результат є показником вашої навички детектива. Але, звісно, головною є не кількість здобутих очок, а задоволення, яке ви отримали. Отже, ми розглянули правила гри «Підозрювані» на прикладі першої справи, але не забувайте, що в кожній коробочці вас чекатиме не одна, а три пригоди. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, який детективний роман вам найбільше до смаку та чому. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!